Україна продовжує умиватися сльозами, українці продовжують прощатися з найкращими її захисниками. Люта війна знову забирає у мам синів, у дружин чоловіків, у дітей татусів. Нескінчений сум та біль знову окутали Шосткинську громаду, яка теплого березневого дня проводжала в останню путь свого земляка Анатолія Анатолійовича Лисенка.
Він народився у багатодітній родині дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Катеринівка Глухівського району. Хлопчик закінчив дев'ять класів Соснівської середньої школи, навчався на курсах автомобілістів і опанував професію водія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році створив міцну сім'ю з коханою дівчиною Світланою. З нею він познайомився в рідному селі, куди дівчина приїжджала влітку до дідуся й та бабусі. Трудову діяльність Анатолій розпочав комбайнером на місцевому сільгосппідприємстві. Через деякий час подружжя переїхало до Шостки.
Протягом життя чоловіку довелося працювати на різних виробництвах нашого міста. На кожному з них Анатолій відповідально ставився до своїх обов'язків, був працьовитою та неконфліктною людиною. У взаємоповазі та злагоді подружжя виростило двох донечок, згодом доля подарувала їм онуків. Розмірене життя родини Лисенків змінилося з початком повномасштабної російської агресії.
В листопаді дві тисячі двадцять другого року до родини прийшла чорна звістка. Юрій, молодший брат Анатолія, зник безвісти. Це вразило у самісіньке серце і стало вирішальним аргументом для Анатолія. двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року він став на захист України.
Після військового навчання у Чернігівській області був відправлений на Харківщину. У розмовах з рідними чоловік намагався оминати тему служби, не хотів додавати дорогим людям переживань. У січні цього року Анатолій Анатолійович отримав поранення, а після лікування одразу ж повернувся на передову.
Заступник міського голови. першого березня сім'ї Лисенків повідомили тривожну новину. Їх Анатолій зник безвісти.
А двадцять п'ятого березня дружина солдата, стрільця першого стрілецького відділення Анатолія Лисенка отримала підтвердження того, що її героїчний чоловік загинув, захищаючи Україну при виконанні бойового завдання на Куп'янському напрямку ще двадцять сьомого лютого.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь захисника України. Анатолій Анатолійович загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу землю від російських загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Анатолія. Слава герою! Слава Україні!
Анатолій Лисенко не народився воїном. Воїном його змусила стати війна, яка безжально відібрала в нього життя, мрії, майбутнє.
Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу нашого земляка Лисенка Анатолія. Смерть рідних людей – це найбільше випробування для сім'ї. Анатолій вирос у дуже хорошій сім'ї. Був чесний, працьовитий, справедливий, мріяв про майбутнє, але майбутнього не буде. Все це обірвала війна.
Анатолій Лисенко взяв до рук зброю не тому, що так хотів, а тому, що так склалися обставини, а він не міг спостерігати за несправедливим знущанням орків над рідною землею. Він пішов її захищати, а додому повернувся вже на щиті. Воїну світла прийшли вклонитися знайомі, друзі, пересічні шосткинці, для яких вчинок оборонця – справжній героїзм. Адже він заради нашого вільного майбутнього віддав своє життя.